Що маємо по Бахмуту? Збройні сили України, Сили оборони працюють над тим, щоб взяти його на півоточення. Керівник прес-служби Східного командування Ілля Євлаш каже, що це цілком реально. Тобто на півдні Кліщіївка, Андріївка, ворог кидається на позиції, постійно питається їх відбити, але в нього нічого не виходить. Більш того, десь Збройні сили передові групи перетнули залізницю, і під вогневим контролем траса ця Маріуполь, Донецьк, Горлівка через Бахмут на Слов'янськ, а далі на Ростов або Харків. Тобто логістику їм вже зробили складнішою, залишилась траса на, з Бахмута на Соледар, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Луганськ. Це їх основна жила, але коли ми її візьмемо під контроль, то з постачанням в них буде дуже важко. Без логістиці воювати неможливо, це ми бачили у Херсоні, бо ну, без зброї, без палива, ну, ти не їздиш, не стріляєш, нічого не можеш зробити. А у Бахмуті група, групіровка військ ворожих десь біля десяти тисяч, плюс танки, плюс техніка інша. І вони без постачання своєчасного, ну, це їм буде дуже важко. І доведеться або робити жест доброї волі, або битися до останнього патрона та здаватися у полон. На півночі від Бахмута, саме де працював Грім до останнього часу, там досить важка обстановка. Ворог е, утримується, утримує свої позиції та намагається вибити нас з е, Богданівки та Григорівки <clears throat> та вийти до Часов Яру, але нічого не вдається їм просунутися нікуди. Більш того, ми вже бачимо і Берховку, і Берховське водосховище, а звідти Бахмут бачимо неозброєним оком. Тобто це напівкільце буде, мабуть, замикатися. Командування сказало, що лобового штурму, як йшли Вагнера, як йшли російські війська, лобового штурму Бахмута з боку, з боку Збройних сил України не буде, тому, тому що це великі втрати, саме оточення. Оточення – це наш очевидний крок. А що стосується Бахмуту, він насправді не має великого стратегічного значення, бо ця траса, коли вона прострілюється, що є, вона ще нема. Ну, тим паче Бахмут, він розположений трохи у низині, а висоти навколо нього – це Андріївка, Кліщіївка на півдні, Часів Яр на півночі, і вони вже наші, тому Бахмут не має стратегічного значення, але росіяни так довго його брали, що на фоні втрати Херсону він став якимось політичним символом і для нас трохи, і більше для них. І якщо, ну це їх, їх єдина перемога за останні півроку, мабуть, те, що вони нібито взяли Бахмут, я завжди підкреслюю, там працювали окремі е, підрозділи Збройних сил України і тридцять четвертий батальйон окремий, і вони отримували останні вулиці Бахмута, коли Пригожин вже знімав свій, свій відос про те, що Бахмут весь під їх контролем.
Тому для Росії це дуже велике політичне значення, чому вони і тримаються. Стратегічного військового значення Бахмут немає, тим більше, що від нього залишились руїни, які важко втримувати. Ну, на Запорізькому напрямку там росіяни намагались по підручникам ще радянським, потім російським. сорок другий, якщо я не помиляюсь, дивізія мотострілкова стримує наступ Збройних сил України з фронту, а з флангів дві десантні дивізії працюють, щоб затиснути наші війська, щоб ми відтягнули сили з наступу на оборону на флангах, бо, ну, щоб не попасти в оточення. Але це вдалося їм лише частково, тому що наступу вони не мали успіху ніякого, а трохи вперед Збройні сили України просуваються. Але наразі їх контратаки наші, це дуже невеличкі по, по цифрах, такі по метрах, там сто, двісті, п'ятсот метрів. Це навіть не дуже вагоме на карті з точки зору тактичного якогось досягнення, але, по-перше, це дається дуже важко, бо спротив дуже щільний, дуже багато, ну, мін, дуже багато арти працює, тому Збройні сили України просуваються дуже важкою ціною. А по-друге, ну, кожна висота, кожна зеленка, кожне якесь укріплення, кожна дорога, навіть польова, послаблює ворога і покращує наші позиції. Тому це важливо, хоча так, коли дивишся на карту, це здається, ну, не дуже суттєвим. Насправді це важливо. Мені взагалі не цікавить мнення хороших русських. Ось взагалі, що вони є, що їх нема. Якщо вони хочуть, щоб їх сприймали якось всерйоз, щоб їх слухали, щоб з ними спілкувалися, наведіть порядок у своїй країні, зніміть диктатуру, якщо ви з ній не згодні, боріться. Що ви питаєтесь нас повчати, о чомусь з нами розмовляти. Росіяни, наведіть порядок у себе в хаті, не повчайте інших. Бо це ж росіяни, вони не можуть не повчати. Вони розказують, як нам робити, що нам, які, які оцінки давати, як до, до цього відноситись. Тобто Путін нібито сам по собі, а вони самі по собі. Ні, так не можна. Тому мені не цікаво, я не слідкую ні за Латиніною, ні за іншими росіянами. Хтось їздить десь, хтось щось розказує. Не цікаво взагалі. Якщо вони є нашими союзниками, то дуже тимчасовими і тільки у боротьбі з Путіним. Після Путіна Росія нікуди не зникне, її агресія нікуди не зникне, і вони, якщо прийдуть до влади, будуть керівниками наших ворогів все одно. Тому мені не цікаво, я не сприймаю їх взагалі. А що стосується удара по селу Гроза вчорашнього, насправді це найкровавіший теракт проти мирного населення. І казати про те, що вони побачили скупчення мобільників і думали, що там ми, це ерунда, бо є і дрони, є в них, ну, я сто відсотків майже впевнений, що є коригувальники там якісь, і вони знали, що цивільні. Бо у нас хто на таких ситуаціях не вимикає мобільник, у режим літака не переводить, цей мобільник береться і приколочується до стовба, до дерева гвоздями.
Так вчимо поповнення бути обережними. Тому українці, коли збираються там, де може прилетіти, немає кучі вімкнених мобільників. Ось я кожного разу, да, беру дозвол, в мене є локація, це стіна, щоб ніхто не мог зрозуміти, де ми знаходимось. Бо це ж безпека, це твоя безпека, не треба підставлятися і вважати ворога дурним. Тому вони знали, що б'ють по мирних. Вже і Єврокомісія висказала з цього приводу, і Білий дом висловив співчуття. Я сподіваюся, що після цього, після цього військового злочину, кривавого, жорстокого проти цивільного населення, і Байден, і Конгрес будуть якнайшвидше давати нам і ракети, і військову допомогу. Бо всі бачать, що ми воюємо з терористами, які вбивають цивільних людей. Це не люди, і треба максимум допомагати Україні в цій боротьбі. Прогнози на такий строк – це настільки невдячна річ, що коли ми можемо сказати більш-менш приблизно, що буде за тиждень, за два, дуже умовно за місяць, тому що ну, ситуація може майже не змінюватись цей місяць чи два місяці, а може змінитись за суд, за добу, за дві, може змінитись радикально.
Швидше, так. Угу.
Хтось допускає тактичної помилки, хтось їй користується, все. Тобто прогнози на рік, і коли кажуть, що буде через рік, що війна буде тривати вісім років, ну, для військових це просто смішно. Ніхто не знає, що буде через рік, як буде через рік. А заява Шойгу, що до двадцять п'ятого року вони е, завершать так звану С В О, досягнуть своїх цілей, це, мені здається, тільки щоб заспокоїти внутрішню аудиторію, бо е, а долар стоїть сто рублей, багато питань, не пускають машини, конфіскують машини з російськими номерами у Європі.
Угу.
І росіяни починають, мабуть, трохи роптати, хоч на кухнях. І він заспокоює, що треба почекати ще рік. За рік ми все закінчимо, все буде добре. Тримайтесь, терпіти, бо на Росії теж вибори скоро.